Вітаю, друзі! Трамп збирається завершити війну Російської Федерації проти України, але питання гарантій безпеки буде покладено на Європу, заявив радник з нацбезпеки президента США Волтц. За словами американського посадовця, Трамп готовий залучити до переговорів всі сторони. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поділіться посиланням, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Це означає, що за столом переговорів будуть обидві сторони. Трамп сказав, що економіка Росії не в найкращому стані. Він готовий вводити податки, тарифи, санкції. Нам потрібно залучити всі сторони за стіл переговорів і покласти край цій війні. І це згадувалось в розмовах з президентом Сі Цзіньпіном, з прем'єр-міністром Індії Моді, з лідерами на Близькому Сході. Всі готові допомогти президенту Трампу покласти край цій війні. Давайте запросимо всі сторони за стіл переговорів, сказав радник з питань нацбезпеки президента США Дональда Трампа Волтц. Друзі, що це означає? Перше, ніяких гарантій від Америки не буде. До речі, дуже цікаве інтерв'ю записав, і сьогодні о 19:00 буде прем'єра на моєму каналі. Інтерв'ю з Юрієм Ванетиком, це політичний та бізнес-консультант, адвокат американський, українського походження. І він там розповідає і про цю ситуацію, і про багато інших, як може розвиватися події навколо ситуації в Україні. Отже, перше, ніяких гарантій від США не буде. Хай Європа дає гарантії, заявляє Трамп. Він не хоче нести витрати на гарантії України. Натомість хоче отримати доступ до українських рідкоземів і так далі, і так далі. Як думаєте, що в цій ситуації буде з Україною? А вибір дуже простий. Або Зеленський іде по шляху мирного плана Трампа, або Трамп домовиться з Путіним. Чи виключено це? Та ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.